Маємо час до літа. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов нібито заявив, що Україна може припинити існування, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори. Про це з посиланням на неназваного народного депутата повідомила «Українська правда». Мовляв, таку тезу Буданов висловив на закритій зустрічі у Верховній Раді нещодавно.
Спочатку багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо. І Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України, розповів співрозмовник УП.
Водночас нардеп Олег Дунда в коментарі ЗМІ повідомив, що заява Буданова про нібито необхідність переговорів до літа насправді вирвана з контексту. Мовляв, той, хто поширив це, повинен відповісти за свої дії, оскільки інформацію із закритого засідання заборонено оприлюднювати. Тим часом у турецькій щоденній газеті «Хюррієт» поширюють інформацію, нібито переговорів про закінчення війни в Україні очікують у квітні-травні, та що, мовляв, до цього оголосять режим припинення вогню. Крім того, минулого тижня глава МЗС Туреччини Хакан Фідан також заявив, що конфлікт в Україні наближається до переломного моменту, і Анкара готова підтримати зусилля щодо його вирішення. Водночас у Центрі протидії дезінформації при РНБО попереджають, що ще буде ціла плеяда публікацій в ЗМІ з датами завершення війни, місяцями, коли почнуться перемовини та іншим. Мовляв, тема переговорів хайпова, тож там чутки про переговори заперечили. Наразі інформація, що фігурує в медіа різних країн, не відповідає дійсності взагалі. За словами керівника Центру протидії дезінформації, важливо пам'ятати, важкі бої на фронті продовжуються, фокус виключно на обороні держави. Максим Турчинський, телеканал НТА.